Без виснажливих мандрівок та кількадобових переїздів.
Пропозиції, можливо, щось комусь не сподобається, ми будемо оперативно реагувати.
Відтепер завдяки компанії «РозаВітрів» потрапити до Італії можна всього за дві години.
Ні для кого не секрет, що в Італії найбільша діаспора українців, які працюють, живуть, навчаються, і дуже великий попит саме з Прикарпаття.
Літак, що здійснює рейс, реактивний та комфортний, розповідає координатор рейсу Івано-Франківськ-Брешія Володимир Катерний. А у вартість квитка входить безкоштовний транспорт з Чернівців до нашого міста та із аеропорту Брешії до залізничного вокзалу.
На сьогоднішній день ми ввели спеціальні акційні ціни. Вартість квитка в одну сторону від трьох тисяч гривень, тому, ми, скажімо так, більш ніж конкурентні. Залишилось тільки, щоб наші потенційні клієнти спробували нашу послугу, я думаю, вони залишаться лише тільки задоволені.
Ольга Ємець – одна із таких пасажирок. Усього за кілька хвилин вона разом із сином відлітає до Італії. На Західній Україні жінка гостювала у родичів, каже, знайшла інформацію про рейс в інтернеті і одразу ж замовила квитки.
Мені не треба повертатися у Київ, щоб взяти на Мілан рейс, а я поїду так напряму. А як вам ціна? А, ціна доступна, дякую.
Італійська Брешія – місто в регіоні Ломбардія, яке об'єднує велику кількість залізничних сполучень. Через зручне розташування із нього можна швидко добратись у будь-яке інше місто. Рейси з Івано-Франківська курсуватимуть два рази у тиждень, у понеділок і п'ятницю. Виліт о десятій ранку, із Брешії о дванадцятій годині.
У нас сьогодні вилітає чотирнадцять пасажирів з Івано-Франківська і з Італії, ну, летить тридцять три пасажира. Використовуємо літаки невеликі, сорок вісім крісел, щоб це було якраз оптимально комфортно.
Поки що рейси Івано-Франківськ-Брешія розписані до кінця жовтня.
Рейс, надіємося, в даний момент він стоїть у нас у розкладі до першого листопада. Якщо буде нормальна загрузка, ми його продовжимо повністю на цілий рік. Ну, надіємося, що загрузка буде, тому що Італія – це та держава, де працює дуже багато наших людей.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.